Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас сьогодні разом з Гошею до чарівного світу вечірньої казки.
Здоровенькі були, малята! Привіт! Як ваші справи? Що у вас нового? А у тебе? У тебе, Яно, як справи, а?
Ой, Гоша, все чудово, і у мене все чудово, і у малят так само.
Ой, а у мене ні.
А що ж таке трапилося? Що? Чому таке? Розповідай.
Вирішив сьогодні зранку прогулятися з батьками за місто. І що я бачу?
І що ти бачиш?
Ой, Яно, Яно, краще не питай. Дерева деякі зрубані, в річці плаває сміття, а люди залишають у лісі непотріб, де гасять вогнище. Куди котиться світ? Скажіть мені, будь ласка, що ж це таке? Та буде бігти якась білочка, там, чи зайчик, чи кабанчик, та пробіжиться по цьому вогнищі і що? І попечеться. Сміття то лежить нікому не потрібне, я ж знаю. Я знаю, що поліетилен і пластик, вони дуже довго розкладаються. От. Ой, Яно, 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 це проблема із проблем.
Отож, бачиш, Гоша, існує проблема у нас, а саме з охороною навколишнього середовища. Ми от такі от люди, на жаль, не дбаємо про природу.
А чому? А чому, питаю, Яно, чому так робимо, а?
От розумієш, Гоша, от, Гоша, не всі такі люди, які дбають про природу, готові її захищати, а от деякі от лише можуть її псувати і все. І тому такі люди скрізь смітять і взагалі після себе не прибирають нічого, от ламають дерева.
Це все ж. Але ж це неправильно, Яна, не можна так робити. Ви що? Якщо ніхто не буде дбати про природу, то вона теж перестане про нас дбати.
Саме так.
А це можна призвести, знаєш до чого?
До катастрофи.
Так, так, Яно, до катастрофи. Знаєш, що я зараз зроблю?
Цікаво, що?
А я зараз розкажу малятам про те, що таке природа. Слухайте, малята, про природу треба дбати, адже її майбутнє у ваших руках. Тоді вам життя серед цього сміття і бруду не буде світити, якщо ви будете дбати про природу. О, ой!
Правильно, Гоша, все правильно ти сказав, молодець, адже за тобою і за вами, малята, майбутнє. І от якщо ти, Гоша, зможеш зараз до них достукатися, сказати про те, що от не можна дійсно так робити, псувати природу, то ви у майбутньому будете жити просто у зеленому світі.
Так, так. Я достукаюся, достукаюся, Яна, достукаюся. Адже наші телеглядачі розумні дітки і ніколи не зроблять погано природі, так, малята?
Звісно, ніколи, правда, малята?
Ага.
Вони тебе почули, Гоша, і вони так ніколи не будуть робити. Тому що зараз я пропоную, Гоша?
Що, що, що?
За те, що ти так сьогодні розповів малятам про те, що потрібно от захищати природу, про те, що дійсно це дуже для нас важливо, і без цього ми ніяк не проживемо.
Так. Ага.
Я пропоную подивитися один дуже цікавий мультик. І я думаю, що він і тобі, Гоша, і вам, малята, буде дуже корисний.
Цікавий, ну, цікавий можна.
Так, тому давайте подивимося, тож всім приємного перегляду.
Давайте.
Селево поле.
Ох.
А ну-ка.
Все ясно. Пожар!
О, о! Ось це мультфільм про те, як же не можна поводити себе на природі. От.
Так, правильно, це дивіться, малята, на оцих лисичок, які своєю невихованою поведінкою налякали всіх лісових жителів.
А що ж ці лісові жителі будуть робити, а?
А зараз ми це все дізнаємося.
Ага, давайте.
Бедная. Ой.
Рио Гранде, шейки манки, every бенси, грабли, санки, holiday. Миссисипи, пьяный хиппи, форте пьяно, хлоретано, колизей. Black and Jackie, картотеки, мекманей. Калахара and Сахара, yes, окей. Эй! Чингачгук. Ой.
Куда? Назад! Чао! У, змея!
Руки вверх!
Заяц!
Руки вверх!
Ладно. Хорошо.
Ку-ку. Не надо, не надо, не надо, уйдите! Я сам! Я сам!
Заяц, куда же ты? Не уходи. Заяц, я больше не буду.
О, отак і треба! Отак і треба, щоб знали. Нема чого матінку природу ображати. А то я наступного разу як прийду, та як розберусь, То більше ніхто не буде забруднювати навколишнє середовище. От.
Оце правильно, Гоша, молодець. Але так будеш робити вже наступного разу. Адже сьогодні вам з малятами вже час відпочивати, а тобто вкладатися спатоньки.
Ой, ой.
Тому, малята, бажаємо вам солодких та казкових снів. Правильно, Гоша?
Так. Не сумуйте за нами. Ми незабаром з вами зустрінемося о цій же годині на цьому ж місці.
Так, малята, на добраніч.
Пока!